Син після розлучення повернувся до нас, а я просто не маю слів, що то в голові у моєї невістки, колишньої невістки. На основі брудної сорочки ця особа цілу драму закотила і подала на розлучення. Я з самого початку не розуміла, для чого вони разом живуть. Двоє дорослих людей, разом вже п'ять років і тільки те й роблять, що один одному догоджають та для свого живота живуть. Це як взагалі? Замість того, аби дитину бавити, то вона його пестить, то він її. Я такого не розумію, бо я ніколи не жила для себе. А тут молодість минає, а вони навіть не думають про дитину. І не треба мені казати, що вони жили для себе і були щасливі. Якби між ними було все добре, то все б отак не закінчилося. А то мала Ліля купу часу на себе, часу придумати трагедію і часу все розіграти. Син прийшов і був просто сам не свій. Виявляється, вона порозкидала його одяг по під'їзду, то він зібрав то оберемок і запхав в машину. Як ви собі те уявляєте, коли всі ваші речі отак вивалені людям під ноги? Я тоді йому сказала, що не може дружина отак вигнати чоловіка без причини. Мамо, я тобі кажу, що я нічого не розумію. Вчора у нас все було добре, ще зранку все було добре, а ввечері приходжу додому, а мій одяг розкиданий по сходах. Я в двері стукаю, а вона не відкриває. Закрилася на внутрішній замок і все. Син розказував, що вона не брала слухавку і не відповідала на повідомлення. А зранку написала, що вона сама подасть на розлучення і він може зайти вдень і забрати свої речі. Коли син зайшов в квартиру, то просто очам не повірив. Всі фото були розірвані, його речі на підлозі, щось розбите, щось поламане. Коли він почав все збирати, то просто не міг повірити, що вона могла вчинити таке з тим, що він любив і чим дорожив. А потім я знайшов в ванні мою сорочку, подерту, а на ній була губна помада. Це ж ми були на весіллі, дружка цілувала мене в щоку, ковзнула на сорочку. Але через це так повестися зі мною і моїми речами? Отож, син просто не міг усвідомити, що жінка, яка ще вчора була любляча і піклувалася, чи він випив смузі, вже ввечері рве його речі на дрібні клаптики, чистить його зубною щіткою, за яку він виклав кругленьку суму, бо вона там з якимось ультразвуком чи що, так от, чистить унітаз. Лілія тепер з ним не розмовляє, навіть не хотіла нічого ділити на суді, але що там було ділити, якщо вони всі свої кошти витрачали на себе, гарно їли, гарно спали і їздили на відпочинок. Та вони й заощаджень не мали, жили як ті метелики, одним днем. І отак скінчилося їхнє сімейне життя.
Я перебуваю просто в якомусь шоковому стані, бо не розумію, як це можна було так закрутити. Та поговори з людиною, почуй пояснення, а потім вже щось вирішуй. А от придумала проблему, накрутила себе, наколотила усього і ще й тепер ображена на весь світ. Підпишись, підтримай українськомовний контент.